Два кондиціонери на обігрів проти системи безперебійного живлення Deye шість кіловат однофазний, безшумний, десять двадцять чотири кіловати, літій-залізофосфатна акумуляторна батарея Hightech. Акумулятор Hightech закінчились, але є PowerX на п'ятнадцять і шістнадцять кіловат. Нащо така велика ємність акумулятора? Зараз давайте покажу. З акумулятора береться два і один кіловати на споживання квартири. Було два кіловати, зараз вже менше. Працює два кондиціонери на обігрів. Кондиціонер Грі, інверторний, сімка. Ось його характеристики. І другий кондиціонер Haier, дев'ятка. Характеристик, на жаль, немає. І було таке запитання у Анни з Волновахи, чи вистачить потужності шість кіловат інвертора. Так, вистачає. Ємності акумулятора шістнадцять кіловат. Давайте тепер порахуємо. Якщо споживання в середньому два кіловати буде, то десяти кіловатної батареї вистачить на чотири години, а шістнадцяти кіловатної батареї вистачить на сім годин. Тобто з десяти кіловатної батареї ви отримаєте приблизно вісім кіловат корисної електроенергії після інвертора, тому є втрати на конвертацію з постійного в змінний струм. Також десять відсотків залишить акумуляторна батарея на себе. У випадку з шістнадцяти кіловатним акумулятором приблизно два кіловати втратиться, залишиться чотирнадцять кіловат корисної ємності акумулятора. І якщо споживання два кіловати, то на сім годин, як я і казав. Якщо споживання буде один кіловат, на чотирнадцять годин вистачить п'ятсот ватт на двадцять вісім годин. Друзі, кому необхідні системи безперебійного живлення, інвертори Deye є в наявності, акумулятори Hightech, на жаль, закінчились, в цьому році поставка не встигне бути, тому є ще PowerX на п'ятнадцять-шістнадцять кіловат. Стосовно вартості, звертайтеся за номером телефона, телефонуйте або навіть краще пишіть у Viber.